Добрий вечір. Пройшов день, світла у нас нема. Вже цілий-цілий день світло не з'являється. Холодно, промерзає будинок поступово і промерзаємо ми. Камін працює, але горить і обігріває тільки півкімнати, не більше. А весь будинок промерзає, і ми разом з ним, бо на вулиці дуже холодно. На сніданок у мене вермишель, зварена в підсоленій воді, локшина її ще називають українською. Зварила, сцедила воду, а потім ще й закинула на пательню, де залишилося трошки підсмаженої цибулі від супу, який варила в обід. Підсушила її та разом з цибулею поклала на тарілку. Котлета зі сніданку та салат з додаванням консервації, яка робилася пізнього літа. Вечеря дуже смачна, дуже об'ємна. Коли холодно, хочеться вдвічі більше з'їсти. Витрачається багато енергії на тепло. Питиму чай, чорний чай з лимоном, гарячий. Питиму поступово, щоб хоч трошки зігрівати себе теплим-теплим чаєм. Всім бажаю смачного, спокійного, тихого вечора та такої ж спокійної, тихої ночі. Дай Бог, зустрінемось завтра вранці.